Вітаю, друзі! Я Олена Тіунова, психологиня. Ви дивитеся програму «Близько до серця». В цьому випуску ми поговоримо знову про емоції, але не просто емоції, а заборонені емоції. Що таке заборонені емоції? Це ті емоції, які ми найбільше пригнічуємо, ті, які найбільш соціально неприйнятні, ті, які ми вважаємо, заважають нам жити, заважають нам спілкуватися з іншими людьми. І ті емоції, які ми найбільше пригнічуємо. Але, як я вже говорила у наших попередніх програмах, всі емоції є надзвичайно важливими, і кожна емоція – це є індикатор наших потреб. Тобто все, що з нами відбувається, все, що ви відчуваєте в своєму тілі, все, що відгукується в вашому емоційному стані, є важливим. І якщо ми навчимося прислухатися до своїх емоцій, приймати їх, правильно відреаговувати, то всі емоції можуть бути нам друзями, а не ворогами. І, як завжди, ми будемо розглядати різні життєві ситуації, де ви ділитеся своїми враженнями. Я забороняю собі сумувати. Сумні люди нікому не цікаві. Вони якісь нудні. Життя занадто коротке, щоб витрачати його на сумування. Я люблю життя, людей, тварин, пригоди. Тому як тільки починаю відчувати нотки суму і нудьги, щось цікаве вигадую. Новий проект, стаю учасницею якогось фестивалю чи ретриту, відправляюся у подорож. Моє життя сповнене вражень, але чому я все частіше всередині себе відчуваю пустоту і втому? В даній ситуації ми бачимо заборонену емоцію сум. Жінка переживає, що якщо вона буде сумувати, вона не буде подобатися іншим людям. Адже сумні люди, вони не притягують до себе своєю позитивною енергією, вони ніби так зосереджені тільки на собі. Але, друзі, сум – це дуже важлива емоція. І сум нам повідомляє про те, що ми втомилися, про те, що нам вже забагато цих вражень, про те, що потрібно прислухатись до себе, відпочити, побути на самоті. Я завжди сум порівнюю з хмаринкою. От уявіть собі, хмаринка, дощик, така похмура погода, нікуди не хочеться виходити. Але це не означає, що ми не можемо потурбуватися про себе.
Коли нам сумно, сумуй, посидь, подивись якийсь хороший фільм, можливо, почитай якусь хорошу книжку, можливо, створи ситуацію, де ти почуватимешся комфортно, захищено. Тому що сум – це про якусь втрату. Згад-, можливо, треба згадати, м, що таке ми відпускаємо зараз, про що ми зараз сумуємо. Можливо, поговори зі своїми близькими, е, людьми, можливо, з друзями про те, що тебе зараз турбує. Я думаю, що суму потрібно давати час і місце. Пригадайте відому акторку Мерлін Монро. Вона завжди на фотографіях посміхається, щаслива, вона така, е, захоплена життям, але за цією маскою ми не бачимо депресію. Тому, дорогі друзі, дуже важливо приймати всі свої емоції і сум в тому ж числі. Зараз не час радіти. За вікном війна, щоденні новини не привід до радості. Оце закінчиться, тоді і порадіємо. Мої діти чомусь, е, е, цього не розуміють, завжди знайдуть привід для якихось витівок. А я, коли чую їх сміх, злюся на них і забороняю. Чоловік все більше уникає мене. Зустрічатися з друзями, колегами я сама не хочу. Це просто період такий, треба перечекати, потім все зміниться. Як бачимо, в даній ситуації жінка забороняє навпаки радіти собі. І справді такий час, коли нам здається, що нормально не радіти і навіть якось соромно радіти, а коли стільки навколо горя і невизначеності. Але, друзі, якщо ми не будемо дозволяти собі природню радість, якщо ми не будемо дозволяти собі відчувати цю внутрішню енергію, задоволення, то справді ми можемо загубитися в цьому світі. Тому що радість, що це за емоція? Це про те, що в нас є внутрішня енергія. Тобто, якщо ми відпочили, якщо в нас хороший сон, якщо ми нормально харчуємося, якщо ми задоволені своїм життям, якщо нам подобається наш стосунок, це і говорить про нашу радість. А що нам тепер все це заборонити? Ні. Насправді ми повинні зараз вчитися турбуватися про себе, піклуватися, як ми вміємо. І особливо наша радість буде корисна нашим дітям, тому що діти хочуть, ну, скажімо, здорових, адекватних, зрілих батьків, які їх чують, які їх відчувають, які можуть разом з ними порадіти життю. Тому, друзі, не відмовляйтеся від емоцій радість, дозволяйте собі це і спробуйте бути щасливими в будь-яких умовах. Я керую великою компанією. Вважаю себе сильною людиною, витривалою, амбітною.
Але останнім часом я перестав спати, сам собі нагадую натягнуту струну від напруження в тілі. Коли я повертаюся додому і хочу розслабитися, на мене, мов на докучливі мухи, налітають тривожні думки і сковує паніка. Алкоголь єдине, що допомагає трохи забутися. Зранку складно прокидатися, привести себе до тями. Але я знову беру себе в руки і йду на роботу. Ми бачимо заборонену емоцію тривога. Тобто, фактично, цей чоловік боїться тривожитися, він боїться тих панічних станів, які на нього як мухи нападають, коли він повертається додому. Чому саме так відбувається? Як ми бачимо, цей чоловік дуже багато працює, у нього дуже багато різних завдань. Щодня він має багато задач контролювати, можливо, він спілкується з великою кількістю людей. Отже, поки він працює, він зайнятий, і в цей момент він не має коли тривожитися, він не має коли розслабитися. І так ніби він сам себе заганяє в це безконечне коло. Що можна порадити цьому чоловіку? В першу чергу, звичайно, давати собі можливість відпочивати. Не в кінці дня, не коли він вже виснажений, коли він вже взагалі себе не чує, а в процесі своєї роботи. Тобто давати собі можливість відпочити. Хай це, можливо, буде там просто медитація легенька, хай це просто буде легка розмова, хай це буде прогулянка, можливо, спорт, можливо, це буде басейн. Але в будь-якому випадку цій людині, ну я думаю, багато кому із нас потрібно навчитися виходити з цього такого кола бігу, постійного неперервного бігу. Зупинятися, слухати себе, відчувати себе, дозволяти собі відпочинок. Коли ми навчимося переключатися, перезавантажуватися в процесі дня, то я думаю, що і ввечері, коли він буде повертатися додому, він буде розслаблений і не такий напружений, який він повертається. Щодо алкоголю, звичайно, багато є таких простих можливостей зняти напругу. Можна дуже багато їсти, можна багато їсти солодкого, можна вживати алкоголь, але наслідки. Ми ніколи не розуміємо, що наслідки – це є залежність. Тому, дорогі друзі, шукаємо екологічні способи розслаблення, слухаємо свою тривогу. Ми розуміємо, що тривога – це наш природній стан, але вона виникає через величезну напругу. Тому напругу потрібно знімати. Мене завжди вчили слухняності, тому я не знаю, а як це проявляти злість. Я краще тисячу разів піду проти себе, ніж піду всупереч комусь.
Мій психолог запропонувала написати список власних бажань. Натомість я добре знаю всі бажання близьких. Я знаю, як краще їх задовольнити. А які ж мої, я не знаю. Мій рот навіть не відкривається, коли треба попросити про щось, а ви кажете боротися за себе. Знову ж таки, ми бачимо заборонену злість. А що таке взагалі проявляти злість екологічно, природно, так, щоб вона нам допомагала в житті? Тоді треба просто-напросто усвідомити, а як можна захистити себе, а як можна відстояти свою територію, а як можна заявити про свої права, а як взагалі можна проявлятися. Ми інколи думаємо, що злість – це є деструктивна емоція і дуже часто її забороняємо, але злість буває нашим другом, а не ворогом, якщо ми навчимося її екологічно використовувати. Тому ця жінка в першу чергу повинна собі сама признатися, а що я насправді хочу? А чи справді я хочу так жити, як я зараз живу? А чи справді я хочу стільки добра робити навколишнім? Чи, можливо, прийшов час все-таки потурбуватись про себе? І тому злість в даному випадку може бути не як агресія, коли вже людина не керує собою, а як те, що вона спокійно говорить, це моя територія, це я, я цього хочу, мені це важливо, я хочу, щоб ти почув мене. І так злість проявляється абсолютно по-іншому, ніж те, на що ми звикли бачити. Я постійно порівнюю себе з колегами та друзями і відчуваю сильну заздрість до їхніх успіхів у кар'єрі, стосунках, зовнішньому вигляді, але ніколи не зізнавалася у цьому. З кожним днем мені хочеться критикувати їх. <clears throat> З кожним днем мені хочеться критикувати їх, бачити в їх роботі помилки. Це ніби трохи зменшує моє роздратування, але віддаляє від них, що призводить до майже повного уникнення спілкування. Тепер я почуваюся самотньою. Друзі, знову ж таки, здається, зовсім неприйнятна емоція – заздрість. Вона є соціально неприйнятна, тому що, ну, уявіть собі, якщо ми будемо проявляти свою заздрість і будемо людям напряму говорити, що нам не подобається, коли інша людина є кращою, ніж ми.
Ну, давайте пофантазуємо. Я говорю: мені не подобається, що ти так гарно виглядаєш. Або мені не подобається, що ти не боїшся виступати публічно, тому що я на фоні тебе виглядаю досить непримітною. Ну, звичайно, ми ніколи так не говоримо, але в нашій передачі я б хотіла, дорогі друзі, вам порадити. Прислухайтесь до своєї заздрості, прислухайтеся до того, що вона вам повідомляє. Адже заздрість – це завжди про ті сфери, куди ми хочемо рухатися, де ми хочемо розвиватися. І якщо ми її трансформуємо, цю заздрість, ми не будемо тихенько сидіти, переживати, сумувати через це, а підемо в цю сферу і будемо розвиватися, будемо щось робити, будемо проявлятися у цій сфері, то я думаю, що ця заздрість може трансформуватися у впевненість і любов до себе. Отже, дорогі друзі, підійшла до завершення наша програма. Як ви зрозуміли, емоцій не буває поганих, немає непотрібних емоцій. Є емоції, які нам допомагають жити, емоції, які з нами говорять, емоції, які повідомляють нам через тіло, куди нам треба рухатися і де нам можна проявлятися. Дякую, що були зі мною. Гарного вам мирного дня і всього найкращого.